Російська пропаганда давно вже використовує мову як зброю і довела до досконалості формулу «мова тире є аргументом для агресії». Ви на каналі ПравдаПроБрехню, і зараз ми з вами це розберемо. Днями на Росії святкувався так званий День російської мови. Виступало багато представників Кремля, в тому складі міністр закордонних справ Лавров. У своєму зверненні він багато розказував про велич цієї мови і говорив про те, що вони готові захищати рускоязичне населення в будь-якій країні, будь-якій точці світу до останнього росіянина. Він говорив про те, що російська мова є частиною руського міра, і вони не дозволять, щоб її, цю мову і руський мір пригнічували, угнітали і що і забороняли. І навів приклад України, де, звичайно, на його думку, російська мова на законодавчому рівні має певні утиски і заборони.
Не можем мириться с проявлениями дискриминации, не говоря уже об открытом терроре в отношении всего русского, который развязан киевским режимом. Украинские последователи Бандеры и Шухевича систематически и законодательно истребляют все, что так или иначе связано с Россией. Особую ненависть у киевского режима вызывает русский язык, на использование которого введены многочисленные запреты. Россия не, не оставит русских и русскоязычных людей в беде. Обязательно добьется, чтобы их законные права, включая право говорить на родном языке, были восстановлены в полном объеме.
Насправді це все є брехнею, бо в Україні російська мова не є забороненою. Звичайно, що росіянцям хотілося, щоб вона у нас була державною, проте ні. Ми живемо в Україні, наша мова державна є українською. І це захищено в першому розділі статті десятої Конституції України, де чітко прописано, що державною мовою є українська, і держава усіляко буде сприяти розвитку та функціонуванню цієї мови. Так само в цьому розділі прописано, що Україна і українська держава захищає інші мови, в тому складі і російську, і мови інших нацменшин, і дозволяє їм функціонувати, бути в Україні, користуватися. Тобто на законодавчому рівні немає в Україні заборон. Це все брехня і вигадки Лаврова. Але у цьому меседжі нас цікавить інший момент, який є більш небезпечним, ніж просто брехливі аргументи. Що саме? Росія давно говорить про руський мір. І це якась така конструкція, яку вони можуть навісити будь-на що. І одним з елементів цього руського міру, як ми бачимо, є мова. Росія ну страшенно переживає за тих людей, які за кордонами Росії говорять російською мовою, і вона що? І вона всюди лізе їх захищати. Україна тому приклад. І тут ми маємо розібрати дві складові маніпулятивної структури, яка фактично зараз доведена Росією і російською пропагандою до того, що це стало аргументом для агресії до будь-якої країни. Так от, російська пропаганда, російські очільники говорять про те, що вони будуть захищати російськомовне населення будь-якої країни як своє рідне. І тут є перша маніпуляція, тому що немає, якщо ми, наприклад, говоримо про Україну, російськомовного населення. Є українці, які поки що з тих чи інших причин говорять російською мовою, але вони є українцями, вони не є росіянцями, руськими або Бог зна ще ким вважає їх Росія. Вони є громадянами України. І коли Росія говорить про російськомовне населення, це є перша маніпуляція, як ми з вами позначили. Інша загрозлива маніпуляція, яка прихована в таких меседжах, те, що Росія ідентифікує людей, яких вона зараховує до росіян, не за етнічною ознакою, грубо кажучи, за поміткою або штампу у паспорті, а за мовою, якою вони говорять. І це створює дуже небезпечний прецедент. Тому що немає значення, ти живеш в Україні, в Казахстані, в Литві. Якщо ти, не дай Боже, заговориш російською мовою, то що? То Росія одразу прибіжить тебе захищати.
Границы России нигде не заканчиваются.
Это прежде всего имеет цивилизационный смысл. Наших соотечественников проживает много. Русский мир, он имеет глобальный характер. В одной Латинской Америке триста тысяч живет наших соотечественников. Они есть везде, и в Азии, и в Африке, и в Европе, разумеется, в Северной Америке. Поэтому, если говорить по-серьезному, повторять, то вот в цивилизационном смысле, конечно, границ нет.
Тобто Росія таким чином створює собі аргумент і базис для вторгнення і агресії в будь-яку країну, де вона побачить, що якогось там російськомовного представника цієї країни, на її думку, чимось утискають. Ну, наприклад, він не може заповнити документ на російській мові, а має заповнювати документ якийсь на мові країни, в якій він живе, і де ця мова, українська, там казахська чи інша, прийняті як державною. Саме це Росія інтерпретує як утиски. Проте ні, це є право держави захищати свою власну мову і розвивати її. Якщо ти живеш в цій державі, будь ласка, визнавай цю мову. Хочеш, не говори на ній, наприклад, публічно, говори там на кухні, але, будь ласка, визнавай закони цієї країни і визнавай мову цієї країни, тому що ти в ній живеш. Проте російська пропаганда перевертає все з ніг на голову і створює два таких маніпулятивних прецедента, які є, по суті, базовим конструктом для агресії в будь-яку країну, яка межує з Росією, і там є певні групи населення, які говорять російською мовою. Це дуже і дуже небезпечний прецедент. І це ми маємо з вами вивчати, аналізувати і розказувати нашим сусідам для того, щоб вони теж випрацьовували певні механізми протидії цій пропаганді і цим впливам. Тож, друзі, якщо ви і надалі прагнете бути в курсі таких прихованих сенсів російської пропаганди, залишайтеся з нами, тисніть дзвіночок, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, на канал ПравдаПроБрехню.